Стрітення. У всьому християнському світі святкується свято, але мало хто знає, про що воно. Дехто думає, що це просто коли весна зустрічається з зимою або щось типу такого. Але насправді це є виконання Божої обітниці. І давайте разом з вами почитаємо Слово Боже. Це є Луки, другий розділ, з 25 по 38 вірш. І ото був в Єрусалимі один чоловік, і благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перше, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм попровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром. Бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всім народом, світло на просвіту поганам і на славу народам твого Ізраїля». І дивувалися батько його та мати тим, що про нього було розповіджено. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері: «Ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрилися думки сердець багатьох». Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова, з племені Асирового. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем 7 років від свого дівування, удова років 18 і 4, щоб не відлучалась від храму, служачи Богу вдень і вночі, постами і молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. В цій історії Господь показує, що Він є вірний. В цій історії Господь виконав обіцянку, яку Він дав Симеону або Семену, як тут написано. Господь пообіцяв йому, що він не побачить смерті до того, як прийде Спаситель. І він виконав свою обіцянку. Написано, що Дух Господній був на Семені. І Духом Господнім він повів його до храму, в той час, коли там був Ісус, в той час, коли вони прийшли і робили за звичаєм, за законом, який був в той час.
Бог діє завжди в ті часи, в його часи. Господь діє так, як хоче Він. І ми можемо бути як Семен і просити у Бога, щоб Він дав нам часу дожити і побачити його обіцянки. Також в цьому слові пише, що Він є світло для світу. Він є той, хто направляє нас. Він є як маяк або як ця лампа, яка світить, і я вас не бачу. І головне, що в цьому всьому? В тому, що темряви немає в ньому, що ми знаємо, куди нам іти. Він освітлює нашу дорогу, Він освітлює наш шлях і дає нам можливість іти за ним в вірі і правді. Семен і Анна – це є ті люди, які є прикладом для нас вірності, людської вірності. Бо про Семена що пише? Що він був праведна і благочестива людина. Бог також очікує від нас вірності. І вірності Йому. Старатися, намагатися і бути вірним Йому у кожен час. І про Анну також пише, що вона молилася і постила, і постійно перебувала в служінні Богові. Чи маємо ми цей час, який ми віддаємо Богові? Чи маємо ми те служіння, яке ми служимо Богові і показуємо нашу любов до Нього і нашу вірність до Нього? Також пише 35 вірш. «І меч душу прошиє, самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох». Це сказано про страждання Ісуса, які Він перенесе за нас, за нас з вами. І сьогодні ми будемо згадувати ще час причастя, то це якраз таки про це сказано в цьому слові. Меч душу прошиє – це про те, як Марія побачить смерть свого сина. І це не завжди буде, християнство це не буде легко завжди. І часом будуть випробування. Але Бог не сказав, що випробувань не буде, або штормів. Але Він буде завжди з нами і дасть їх пройти. Кожен із нас має своє покликання, і Бог кличе нас служити Йому через поширення Царства Його, через проповідь, через молитву, через добрі справи. Добрими справами ми не спасемося, тільки вірою, але це є доказом і це є проявлення нашої вірності Богові.
Як ця подія впливає на нас зараз? Вона нагадує нам про необхідність терпіння і 100% віри в Божі обітниці. Вчить нас бачити в Христі справжнє світло в темні часи, в часи війни, в часи випробувань, часи різних перешкод на шляху. Також воно нагадує, що шлях з Ісусом включає не лише благословення, але й нашу жертву заради спасіння інших людей, нашу вірність, яку ми можемо проявити. Ця зустріч у храмі є символом зустрічі людини з Богом, коли Семен, який очікував спасіння для всього Ізраїля, визволення для Єрусалиму, і він був потішений перед своєю смертю. Бог дав йому роки життя, щоб він побачив це спасіння для Ізраїля. І він сказав: ти не помреш, поки не побачиш. І він побачив. Господь виконує свої обіцянки. Тоді, коли ми не очікуємо часто, так? Але це якраз той час, коли ми схильні бути вдячними йому більше за все. Тому що ми не очікували, а Бог це зробив. І Він є завжди вірний.